Доброго ранку, мої маленькі художники! Подивіться, яка гарна погода сьогодні за вікном. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь, вірно. А як називається місяць, коли листочки на деревах стають жовтими, помаранчевими, червоними? Так, жовтень, вірно. Погляньте, яке гарне листя. Жовтень все розфарбував. Давайте сьогодні і ми станемо чарівниками та розфарбуємо листочки на дереві. Сьогодні зробимо ось таке дерево. Є стовбур, він високий, товстий, погляньте. Є гілки, погляньте, їх багато. На них ми будемо малювати ось такі різнокольорові листочки. Помаранчеві, жовті, зелені, червоні. Їх багато, погляньте. Та вийде ось таке дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим деревом. Погляньте, яке в мене дерево. Водичка, серветки та фарби помаранчева, жовта та зелена. Малювати ми будемо пальчиком. Занурюємо його в воду, набираємо жовту фарбу та біля гілочок ставимо відбитки. Це будуть наші листочки. Листочків на дереві буде багато. Спочатку зробимо жовті листочки. Ось так погляньте. Потім витираємо пальчик, занурюємо ручку в водичку, набираємо помаранчеву фарбу та теж ставимо відбитки. У нас будуть листочки помаранчевого кольору. Ось так. Листочків теж буде багато. Подивіться. Біля кожної гілочки ставимо відбиточок. Вони можуть бути різного розміру.
Яке гарне дерево виходить. Погляньте. Можна набрати ще фарби. Ось так. А ще ми можемо з вами додати зелених листочків, бо вони ще залишились на дереві. Тож додаємо відбитки зеленого кольору. Погляньте. Ось так. Прибираємо зайву фарбу. Ось таке гарне осіннє дерево вийшло в мене. Погляньте. Тож, дітки, старайтеся, малюйте, я буду чекати на світлини ваших робіт. До зустрічі!